Так, всім добрий день. Сьогодні у нас понеділок. Вже я сьогодні напланував собі справ багатенько. Ось дивіться, привіз. Ось привіз стовпчики. А ось тулю отакий от забор. Це отгоражую собі город. Отакі діла. Ну а тоді зараз поставлю там два чи три стовпчики. А тоді піду пишню робити. Плішню. Чи як там правильно, я точно не знаю. Ну, тоді видно буде. Ще більшого ще линка. Дивіться, як сусід рибу ловить. Ет, зірвалась. <laughs> Так ти ловиш чи глушиш, я не поняв.
Глуше.
<laughs> Льот. Ну.
Глуше.
Нижче трошки спустись.
Льоня, рекомендують нижче спуститися.
Там глина, там. Так, трохи забору он зробив. Ось бачите. Та і в цю сторону ось. Так, ось такий ось орнамент з колюченького дроту трошки наплутав. Ну, може, ще одну лінію протягну, там видно буде.